Українська мова – це історія нашого народу, звичаїв і боротьби за її незалежність. Ми повинні шанувати її та нашу культуру. Сьогодні ми згадаємо, як вона зароджувалась, як змінювалась віками та як відстоювала своє існування. Ще у сиву давнину предками слов'ян вважають племена антів. Саме в їхній мові почали зароджуватися основи української фонетики та граматики. У період Київської Русі формувалася давньоруська мова з різними діалектами, серед яких українська мова вже тоді вирізнялася своєю мелодійністю. Завдяки козацькому руху українська мова почала активно розвиватися, нею складали пісні, літописи та вели листування. Усі універсали гетьманів і офіційні документи того часу писали так званою руською мовою, саме так тоді називали українську літературну мову. Тепер розглянемо декілька цікавих фактів про нашу рідну мову. Факт перший. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю і третє за красою лексики. Факт другий. Українську мову офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови. Факт третій. Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. Факт четвертий. Найменш вживана літера в українській мові – це літера Ф. Факт п'ятий. Перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери, а саме мед та страва. Факт шостий. Українська мова найбільша на синоніми. Факт сьомий. Через багату систему закінчень і мелодійність українська мова – одна з найзручніших мов для поезії. Тепер пропоную дізнатись та розглянути діалекти української мови. Діалект – це різновид певної мови, що разом із літературним становить національну мову, засіб спілкування між представниками однієї територіальної чи соціальної групи. Діалекти української мови поділяють на три групи – південно-західний, південно-східний та північний діалекти. Дякую за увагу!